Машини, що необхідні на передовій не тільки військовим, а й медикам, переобладнують вінницькі майстри СТО. Кажуть, ідея виникла, коли до них звернулася дружина військового із проханням створити автівки для швидкого та зручного транспортування поранених бійців.
Цей автомобіль особливий тим, що він зроблений для вивозу 200-х, 300-х, попросили лікарі, розбирається, піднімається така площадка, щоб можна було положити там двох-трьох ранених і вивезти. Є крючки для того, щоб ремнями прив'язати.
Нині у цьому СТО одночасно переобладнують біля 20 військових автівок, як нових, так і пошкоджених, привезених з передової.
Це автомобіль Volkswagen T4, підірвався на міні. Їхали хлопці семеро або восьмеро чоловік, четверо трьохсотих і двоє двохсотих. Будемо перекидати на друге шасі цю машину і відправляти хлопцям на фронт.
Облаштовують і підбирають автівки згідно потреб кожного підрозділу. Над однією машиною працює 2-3 майстри від 2 днів до тижня. Оснащення такого авто обходиться близько 3,5 тисячі доларів.
Ми їх восстанавливаємо. Тобто це Т4 дубль кабіна. Чим він раніше ми купляли просто буси Т4, але в них нема рами і вони трошки грузоподйомність в них нижча. Ця машина можна грузити, я думаю, 1,5-2 тони. 6 чоловік поміщається. Зараз ми зробили, вон, бачите, ми зробили тент на ньому зробимо, дуги зварили, тент зробимо. Вот, зробили ходову, фільтра масла, даже вон сальні коробки поміняли. Все, зараз машина їде, тент поставять і уїжджає на війну.
Від початку війни Ігор зі своєю командою відправив на передову близько 700 військових автомобілів.